Доброго дня, малята! Подивіться, яка прекрасна картина. Що на ній зображено? Так, це ліс. Який прекрасний ліс. А чи хотіли би ви прогулятися по лісу? То так давайте спочатку пригадаємо правила, чого не можна робити в лісі. Так, діти, не можна розоряти гнізда пташок. Не можна ламати гілки дерев. Не можна шуміти, галасувати, кричати, щоб не наполохати його мешканців. Правила ми повторили, тож давайте переступимо рамку картини і зайдемо в лісок. Який прекрасний ліс! Про нього кажуть, навесні веселить, влітку холодить, грибами ягодами обдаровує, восени засинає, а навесні знову оживає. Давайте тихенько пройдемося по стежинках лісу і пошукаємо його мешканців. Погляньте, малята, куди нас стежиночка вивела. А ось чиясь нірка. А хто там проживає? Відгадайте загадку і дізнаєтесь. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Так, це лисиця. Це хижа тварина, у неї гостра мордочка, красиве руде хутро, білий животик і чорні лапки чобітки та пухнастий хвіст. Лисиці їдять полівок, мишей, птахів, зайців. Також улітку лисиці можуть ласувати комахами, ягодами та плодами різних рослин. Лисиця добре бігає, стрибає і навіть плаває. Лисиця дуже хитра тварина. Наприклад, під час полювання чи в небезпеці може прикинутися мертвою і лежати нерухомо довгий час, обдурюючи ворогів чи здобич. Дивіться, малята, а он і лисенята чекають на свою маму. Йдемо далі, малята. Подивіться, кущ шевелиться. Ой, та це ж зайчик. Зайчика задні ноги набагато довші, ніж передні. Це дозволяє йому швидко стрибати. Вуха довгі і в нього дуже розвинений слух. Нірки зайчик немає. Вдень він ховається в заглиблених ямках, а вночі шукає їжу. Любить поласувати соковитою травкою, бур'янами, молодими гілками з бруньками та корою дерев. Заховався за кущиком. Давайте підемо далі. У, малята, подивіться, а чия це така велика нора? Ану ж, давайте відгадаємо загадочку. Улітку наїдається, взимку висипається, влітку гуляє, а взимку спочиває. Хто це, діти?
Так, це ведмідь. Нора ведмідя називається барліг. Ведмідь великий, могутній звір. На вигляд він незграбний, хоча насправді він дуже жвавий, спритний, може швидко бігати, робити великі стрибки, залазити на дерева і плавати. Барліг він влаштовує в затишних сухих місцях. Ведмідь їсть молоді паростки, коріння, гриби, ягоди, жолуді, горіхи і яблука, комах, жаб та рибу. Іноді він нападає на великих тварин, на лосів, диких кабанів, оленів, корів і коней. Ведмідь крокує повільно, ставлячи ноги трохи всередину, того його і називають клишоногим. Ой, малята, подивіться, в барлозі ведмежата чекають на свою маму. Малята, погляньте, ми зайшли в самі хащі. А чия то така нірка? Ану вгадайте. Коли я голодний, мені не попадай, я клацну зубами і з'їм, так і знай. Так, це вовк. Нірка вовка називається лігво. Вовк – це хижий звір, схожий на собаку. Його називають сірим, але влітку він рудуватий. У вовка дуже розвинений слух та нюх. Він може дуже швидко бігати. Він полює вночі, а вдень ховається. Часто вовки полюють групою. Вони полюють на оленів, лосів, корів, а при нагоді переслідують зайців. А ось, подивіться, і вовченята з лігва повилазили. Ой, яка гарна галявинка! Малята, кущі шевеляться. А що, знову зайчик? Ой, та ні, це ж кабан зі своїми поросятами. Кабан відносно велика тварина. Його тіло покрите густою і жорсткою щетиною, морда прикрашена гострими іклами. Ударів його іклів бояться навіть вовки. Своїм твердим п'ятачком вони розривають навіть суху землю в пошуках їжі. Їдять черв'яків, жаб, змій, гризунів, яйця пташок. Кабани дуже швидко бігають і добре плавають. Полюбляють знаходитись у захищених місцевостях, де багато кущів та чагарників. Давайте пройдемо далі. Малята, подивіться, а чия то нірка в дереві? Так, там проживає білочка, і та нірка називається дупло. Білка – невеличка лісова тваринка, і її можна легко відрізнити від інших за китичками на кінцях вух і пухнастим хвостиком. У холодний час білки ховаються в свої дупла. Білка шукає їжу тільки рано вранці або пізно ввечері. Вона їсть насіння шишок, жолуді, горішки, ліщину, ягоди, гриби. Коли білка перестрибує з дерева на дерево, аби Або зіскакує на землю, хвостик служить їй кермом і парашутом. Ой, малята, подивіться, білченятко з'явилося в дуплі. А ми давайте пройдемо далі. Малятка, чуєте, щось шарудить? Так, це їжачок. Їжачок – невеличка хижа нічна тварина. Спина їжачка вкрита голками, а мордочка й черевце, звичайно, шерстю. У небезпечній ситуації їжак згортається в клубочок, чим відлякує нападника. У нього дуже гарний нюх і слух, і полює він виключно вночі. Їжак їсть комах, жуків, жаб, ящерок, змій, мишей, а також полюбляє ягоди, жолуді, яблука та груші. Нірок собі їжачок не риє. Він знаходить собі притулок у густих кущах, у поглибленнях ґрунту, засипаний опалим листям, серед лісового хмизу. Ну от і все, малята. На сьогодні наша прогулянка закінчила. Сподіваюсь, вам сподобалась ця наша подорож і ви багато нового дізналися про мешканців лісу. До побачення, до скорої зустрічі!